Так, щоб попасти на Логтаун, ви маєте прийти на Марінфорд і піднятися сюди, якщо хочете. Ну, можете і ще і знизу, немає різниці такої великої. І ви маєте просто полетіти на S, і він не так далеко, але, ну, чуть-чуть далі, ніж Хеллоуінський е, острів. Але все рівно. Вот я лечу, вот він. Я так поставив три ікс, бо далеко доволі чуть-чуть летіти. Ну, коротше, тут бос smoker є, то що з нього випадає cape його і outfit, і оружка оця от smoker, яку ми бачили showcase. Ну і за піратів ви можете тут тільки, ну, вбивати його і взяти квест, щоб спасти, вам дається чуть-чуть bounty. А от за марінів ви можете приходити і робити казнь на інших гравців, але тільки які пірати. Ну, то понятно. Бо, ну, якщо маріни марінів вбивали, було б тупо чуть-чуть. Ну, так от. Ви, якщо вбиваєте, то ви получаєте ще чуть-чуть X P, це як е, закинути в тюрму. От так же само. От якщо ви забираєте за піратів, е, ну, спасаєте, ви теж можете інших гравців спасти від того, щоб їх забрали, е, щоб їх не забрали, але це дуже тяжко, тому що там, щоб його спасти, дуже багато часу береться. Ну, в принципі, тут немає такого багато чого робити. Тут тільки оце от за маринів можна робити казнь, я так думаю. Ну, поки що це все.